І знову березень. І слава Богу, що березень, правда, Олександре Михайловичу? Цієї весни житлово-комунальні господарники чекали неабияк. По-перше, тому, аби нарешті вже закінчилася така непроста зима. А по-друге, тому що у вас, шановні, тепер професійне свято. Такої зими в Чернівцях не було вже давно. Кількістю снігу та морозами вона дивувала навіть досвідчених гідрометеорологів, що вже казати про комунальників. Очищувати вулиці міськшепівцям доводилося і вдень, і вночі.
А разве ночь?
Ночь.
И давно?
С вечера.
Будем сегодня работать целую ночь.
Із заметілями впоратися було непросто. Усі бригади працювали в посиленому режимі та в першу чергу прибирали насичені транспортом вулиці.
Ця зима дала про себе знати всім.
В такую погоду свои дома сидят, телевизор смотрят.
Дивилися комунальники не лише під ноги, а й вгору. Бурульки атакують, так назвали два тижні відлиги самі борці з ними. Один із таких – покрівельник Георгій Яворенко.
Сережа, попусти. І зараз дуже складно, от, повні жолоба ставати немає. От, жолоба всі у льоду, повні. Немає чого держатися. Оце що страховка, отут і все, більше тут допомагає.
Щоб очистити один дах, потрібно близько чотирьох годин. Така робота дуже виснажує фізично та оцінюють її надто дешево – у дев'ятсот п'ятдесят гривень на місяць. Ентузіазм та відданість справі – це найчастіші стимули праці комунальників. А ось водоканальники можуть похвалитися тим, що протягом дві тисячі дев'ятого року якість води у місті не мала жодних відхилень за жодним показником. Все би нічого, якби не та таки зима. Через морози водопровідні труби тріскали одна за одною. Саме так до десяти аварій на добу доводилося ліквідовувати водоканальникам. Та, як виявлялося, накладати пов'язки на труби – це ще півбіди. А от перетягувати автомобілі над люками – справа таки справді не з простих.
Ну вот что ездовые собаки бывают, это я слышал. А вот чтобы ездовые
Коммунальники.
это перебор.
Як водоканальники не старалися, все-таки через борги чернівчан на певний час залишилися без світла.
Все, кина не будет. Электричество кончилось.
Та у майбутнє Чернівці водоканал дивиться з оптимізмом, адже починається масштабний і багатообіцяючий проект.
Між міською радою і німецьким банком заключена угода десь в порядку зараз на п'ятдесят тисяч, на п'ятсот тисяч євро. Буде німецька сторона в місті Чернівцях проводити технічно-економічне обґрунтування Чернівців. Ми будемо визначатися, де у нас е, застаріла мережа, треба відновити її, каналізаційну, водопровідну. Також будуть вирішуватися питання по будівництву нової е, водозабірної станції з річки Прут, або буде модернізація нашої насосної станції з Миткова до Чернівців. Це довгостроковий проєкт, це гарний проєкт, над цим проєктом довгий час працювали. Зараз ми в тісній співпраці працюємо.
Ух ты. Сам в шоке.
Реалізація цього проекту дасть можливість нам, навіть може в перспективі, відказатися від Дністра і перейти на Прутський водозабір.
А це служба, котру поміж своїх називають швидкою допомогою.
И меня вылечит.
Її кодова назва п'ятнадцять вісімдесят.
Ця зима дійсно була екзаменом для комунальників і в тому числі і для нашого підприємства. Ну, можемо такими цифрами оперувати, що в дні, коли були низькі температури, в нас кількість заявок за ніч, це дванадцять-чотирнадцять годин робочих, доходило до тридцяти заявок. Це досить велике навантаження було на, і на людей, і на, і на техніку. Але, тим не менше, в цих же умовах люди старали, старались працювати, старались виконувати ці заявки, хоча було це досить, досить складно.
У тепловиків цієї зими було тепло, незважаючи навіть на мінус тридцять. Усі системи запущено вчасно і відпрацювали бездоганно, на відміну від тепломереж в багатьох інших містах України.
Перше, в опалювальний сезон тепломережа за неділю війшла в робочий режим. Можна відмітити те, що таку зиму, яку ми перезимували вже зараз, вже можна це сміло сказати, що тридцятиградусні морози, до речі, показали недоречність тих людей, які хотіли відказатися, що хочуть мати індивідуальне опалення.
Тепло у чернівецьких оселях забезпечує вісімдесят котелень та понад сімсот тепловиків. Котельні, побудовані ще у сімдесятих, чимало разів модернізувалися і тепер працюють в автономному режимі, даючи стільки тепла, скільки потрібно. Ось це найбільша котельня, яка виробляє близько шістдесят відсотків тепла для міста.
Ну, в данный момент мы регулируем температурный режим котельной согласно температурного графика. В теплосети я уже работаю двадцать семь лет, закончила техникум, после этого приехала сюда по направлению, уже здесь будет в сентябре месяце двадцать семь лет.
Для Чернівці теплокомуненерго дві тисячі дев'ятий був вдаліший, ніж попередні роки, каже начальник підприємства Олександр Меленчук.
Майстра свого, начальника котельні, він вас ми бачимо результати, які ми досягли попередні роки.
Чимало завдань є і на дві тисячі десятий.
І в цьому році будемо саме проводити модернізацію обладнання існуючого.
е, мереж, котлового обладнання, заміну котлів старих на нові, з метою заощадження коштів, з метою економії паливно-мастильних матеріалів, що в кінці кінців дасть нам економію е, коштів для того, щоб можна було тариф утримувати в існуючих рамках, межах і, по крайній мірі, не піднімати вартість на наші послуги.
Цього святкового дня не можемо не згадати і про роботу жрепів.
А у нас управдом друг человека.
За рекомендацією голів райрад міста трьома зразковими визнано жреп номер п'ятнадцять,
Напевне, так в житті в людини кожної складається якось. Це така спеціальність, якої, наприклад, не вчать. Да? От, само по собі людина по, можливо, руху своєї долі попадає в цю течію, і дійсно мені це подобається робота.
приватне підприємство «Житлосервіс»
Дуже багато робіт ми виконали, яких ми, наприклад, раніше ніколи не виконували. Маються на увазі такі додаткові елементи ремонту конструктивних елементів, які, в принципі, і не передбачені, можливо, нашим договором, але які мають дуже велике значення для, для проживаючих, як то герметизація панельних швів, як то влаштування козирків над входами в під'їздах. Взагалом у нас фонд такий достатньо новий, але тим не менше, якщо за ним доглядати правильно, то він прослужить якнайбільше років.
та жреп номер чотири.
Я думаю, що саме лучше.
Для Чернівецького аеропорту дві тисячі дев'ятий став роком переломним. Завдяки зміні системи оподаткування підприємство запрацювало по-іншому.
Завдяки тому, що нас міська рада звільнила від податку на землю, ми змогли акумулювати гроші на ті роботи, про які я сказав, і при цьому у нас був отриманий прибуток мільйон сто одна гривна, з якого ми сплатили до міського бюджету сумарно чотириста дев'яносто тисяч гривень.
Із зароблених коштів аеропорт самотужки відремонтував майже чотирнадцять тисяч квадратних метрів покриття смуг на майже два мільйони гривень.
Да при чем здесь я? Вы посмотрите, что у вас на дорогах творится.
А ось для тролейбусного управління переломним обіцяє стати дві тисячі десятий.
Ми плануємо у дві тисячі десятому році повністю перейти на нову базу. Значить, повинні зменшитися витрати. Ага. І витрати на утримання рухомого складу повинні збільшитися за рахунок однієї бази.
Окрім того, найпевніше вулиця Сагайдачного теж стане тролейбусною. На нову зручнішу базу може сподіватися і спецкомунтранс, який, ймовірно, переселять на вулицю Хотинську. А тим часом, щоб не загубити нікого із працівників, підприємство ввело спеціальну систему навігаторів.
Видел чудеса техники. Но такого!
І на сам кінець додамо трохи зелені.
Взагалі-то ми мали на увазі трест зеленого господарства. Саме завдяки йому, перефразовуючи класика, можемо назвати Чернівці справді зеленим містом. Саме цьому підприємству дякуємо за красуню ялинку, до якої докладають своїх рук і лісівники, і зелентрестівці, і дизайнери, і котра майже завжди стає однією з найкращих в Україні. У дві тисячі десятому Зелентрест планує закінчити будівництво теплиці, і не тільки.
Хочемо зробити автоматизований полив на площах, на центральній площі, на театральній. Ми там вже розпочали його, практично вже зроблений, там ще запустити повинні його цього року. І також на площі Соборній.
Кабы не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы.
Життя у місті пульсує, а це означає, роботи у житлово-комунальників буде вдосталь і цього року. Сили вам і натхнення, звичайно ж, і матеріального натхнення також для втілення у життя найважливіших планів. Вітаємо зі святом!
А теперь точно спою.